Військова підтримка України суттєво знизила боєздатність європейських збройних сил. Запаси різко скоротилися, а нове озброєння та боєприпаси виробляються недостатньо швидко. Британія має лише близько 150 боєготових танків Challenger 2 та кілька справних далекобійних артилерійських знарядь. Тим часом Франція має не менше 90 важких артилерійських машин, готових до переміщення, що приблизно дорівнює кількості техніки, яку Росія втрачає кожні кілька місяців на полі бою. Більше того, Данія не має важкої артилерії, підводних човнів або систем протиповітряної оборони, тоді як у німецької армії боєзапасів вистачить лише на кілька днів бою. Як виявилося, значна частина Європи не готова до тривалого збройного конфлікту високої інтенсивності. Життя під парасолькою американської безпеки змусило Європу заспокоїтися. Але тепер, коли Вашингтон рухається до більш ізоляціоністської позиції, у Брюсселі б'ють тривогу. Наразі безпосередньої небезпеки для Європи немає. Росіяни скуті війною на виснаження в Україні. Однак, якщо Росія зрештою переможе в Україні, Москва переозброїться протягом 3-4 років, а потім, ймовірно, розпочне новий конфлікт на іншому місці. Президент Путін завжди оплакував втрату Радянського Союзу, який включав Україну та Балтійські країни, а також більшу частину Східної Європи, що була під впливом СРСР. Передумова зрозуміла. У найближчі роки європейці можуть або активізуватися, або почати вивчати російську. Зараз, коли ситуація в Україні продовжує погіршуватися, а вибори в США наближаються, законодавці ЄС прагнуть перевести свою оборонну промисловість на воєнний лад. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зробила першу в історії ЄС карту розвитку військово-промислового комплексу. Законодавство поповнить запаси та озброїть країни-члени, а також прискорить виробництво оборонної промисловості в Європі в довгостроковій перспективі. Деякі частини запропонованої політики прямо скопійовані з американської моделі, де військові, політичні та бізнес-інтереси злиті в одне ціле. В Америці державні органи укладають контракти з приватними оборонними компаніями на виробництво військової техніки. Щоб отримати найкращі угоди, ці компанії лобіюють політичних діячів, впливаючи на витрати, на оборону та політику безпеки. Вони роблять це, розподіляючи виробничі операції по якомога більшій кількості штатів, що створює робочі місця та економічне зростання.
Це максимізує кількість законодавців, схильних підтримувати оборонні проекти, оскільки кожний член Конгресу захоче допомогти компаніям, що створюють робочі місця в його рідному штаті. Це безпрограшний варіант для всіх зацікавлених сторін. Але оборонна промисловість унікальна. Це єдина галузь, яка створює продукти, призначені для знищення. Не дивно, що це впливає на національну політику. Як наслідок, виконавча влада США витрачає сотні мільярдів на свою армію. Більше, ніж будь-яка інша країна. ЄС не має такої системи, але прагне її створити. Європейські оборонні компанії вже виробляють озброєння найвищої якості, яке тільки можна купити. Британські, італійські, французькі, німецькі, іспанські та шведські озброєння досягають піку у відповідних сферах. Проте зброя не є економічно конкурентоспроможною. Є прогалини в загальній здатності виробляти продукцію вчасно та в необхідному обсязі. Збройний конфлікт, особливо якщо він затяжний, пов'язаний із логістикою та ланцюгами поставок. Той, хто випередить іншого у виробництві озброєння та боєприпасів, швидше за все виграє війну. Більше не завжди означає краще, але іноді це вирішальний фактор. Витрати на оборону серед держав-членів ЄС досягли 295 мільярдів доларів у 2023 році. Загальний економічний і промисловий потенціал ЄС перевершує російський, але Європі все ще бракує боєприпасів, а також можливостей розвідки та спостереження. Проблема в тому, що ЄС – це сукупність суверенних держав, які розробляють окремі політики. Національні інтереси, протекціонізм і бюрократія заважають ефективній співпраці в Європі. Якби не COVID-19, такий підхід, ймовірно, продовжував би домінувати. Пандемія політично змінила речі, зробивши їх можливими лише через суворі превентивні заходи проти поширення вірусу у всіх 27 державах-членах ЄС. Європейська комісія ніколи не була такою потужною, як сьогодні, що повністю змінило спосіб функціонування європейської системи. Тепер Європейська комісія хоче змінити спосіб фінансування та продажу зброї в ЄС, запровадивши нові механізми для оптимізації оборонної політики. По суті, це створення військово-промислового комплексу за винятком назви. Поточний план є, мабуть, найбільш військовим реформуванням в Європі з часів закінчення Холодної війни. 5 березня Європейська комісія представила дві нові програми: Європейська стратегія оборонної промисловості ЕДІС та Європейська програма оборонних інвестицій ЕДІП. Разом ЕДІС і ЕДІП мають на меті стимулювати транскордонне співробітництво у виробництві зброї, а також зміцнити оборонну технологічну та промислову базу ЄС. Іншими словами, ЕДІС і ЕДІП розроблені для створення оборонного ринку ЄС і забезпечення того, щоб країни-члени купували більше на місцевому рівні. Як стимул, уряди, які беруть участь у програмах, отримують переваги у вигляді додаткових пільг і грантів від ЄС. Це створить значні знижки. Додатково ЕДІС передбачає план покращення боєготовності та підвищення конкурентоспроможності військової промисловості, а також заохочення членів ЄС до участі у спільній обороні, що може призвести до нової стандартизації зброї для прискорення виробництва. ЕДІП, у свою чергу, прагне впорядкувати юридичні та фінансові аспекти, щоб програма «Близнюк ЕДІС» могла досягти своїх цілей. Наразі 78% європейських витрат на оборону йдуть на компанії з-за меж ЄС, причому 63% цієї суми припадає на Сполучені Штати. Однак купівля з меж Європейського Союзу майже не враховує європейських технологій чи інтелектуальної власності. Це може здатися незначним, але в кінцевому підсумку підриває конкурентну перевагу ЄС у технологіях, енергетиці, ринках капіталу та навіть університетах. Таким чином, трансатлантичний альянс між Америкою та Європою стає дедалі більш одностороннім. Через програми-близнюки ЕДІС та ЕДІП Європейська комісія прагне, щоб принаймні 50% європейських закупівель зброї спрямувалися до місцевих постачальників до кінця цього десятиліття. Перш ніж оборонна політика Європейської комісії може бути впроваджена, її має схвалити Європейський парламент. Однак країни-члени не дійшли згоди щодо фінансування та ролі, яку відіграватиме сама комісія чи інші органи ЄС у координації аспектів військово-промислового комплексу. Країни ЄС завжди захищали свій суверенітет, особливо в питаннях оборонного планування та витрат. Великі гравці всередині Союзу прагнуть отримати контракти для своїх галузей. Ви не можете очікувати, що Франція підтримає закупівлю італійської зброї, відкидаючи осторонь свою власну промисловість. Це було б політично неприйнятним. Тому Франція та Італія виступили проти деяких аспектів потенційного військового промислового комплексу Європи. Те саме стосується і країн Балтії, які бачать Росію як безпосередню загрозу та шукають легкодоступну зброю незалежно від її походження, а не зброю, що пропонується за комерційними критеріями, яка може бути доставлена пізніше.
Крім того, політика ЄС має недоліки в розподілі виробничих операцій серед якомога більшої кількості країн, що є ключовим принципом функціонування військово-промислового комплексу в США. Це створює робочі місця та економічне зростання, що стимулює законодавців підтримувати оборонні компанії. Отже, ЄС має вирішити, як спонукати французів купувати італійську зброю, німців – іспанську зброю тощо. Також критикують нову стандартизацію зброї. Більшість європейських збройних сил глибоко інтегровані зі стандартами та обладнаннями НАТО. Значна частина систем і озброєнь надходять зі Сполучених Штатів, і не все обладнання європейського виробництва сумісне з американськими системами. Польща та деякі скандинавські країни вже розмістили значні замовлення на американську зброю. Останнє, що вони хочуть зробити, це погіршити оперативну сумісність шляхом розробки нових стандартів ЄС для розвитку військово-промислового комплексу. Більше того, багато європейських урядів купують зброю у Сполучених Штатах не лише тому, що це швидше і простіше, а тому, що це купівля політичних союзників у Пентагоні. Америка піклується про своїх друзів, або в даному випадку про своїх лояльних клієнтів. Отже, угоди зі зброєю не лише купівля зброї, а й купівля впливу. Незважаючи на це, план Європейської комісії може бути успішним лише за умови достатнього фінансування. І ось тут виникають серйозні проблеми. Існують розбіжності щодо того, хто буде покривати витрати. Наразі для ЕДІП виділено бюджет у розмірі 1,5 мільярда євро, розрахований до 2027 року. Але це дрібниці порівняно з тим, що насправді потрібно. Якщо Європа хоче серйозно підійти до питання оборони та створення необхідної військової промислової бази, ЕДІП потребуватиме до 100 мільярдів євро. І тут полягає проблема. Таку суму не може покрити одна держава. Це вимагатиме спільних запозичень на європейському рівні. Подібно до фонду подолання коронавірусу у розмірі 750 мільярдів євро, Європейська комісія може використовувати подібний підхід для залучення 100 мільярдів євро нових боргів для фінансування оборонної політики. Однак це буде дуже суперечливим для фінансово обережних країн, таких як Німеччина, Нідерланди та деякі інші. Багато урядів ЄС стикаються з бюджетними обмеженнями на тлі повільного економічного зростання та старіння населення. Кожна держава має власні стратегічні пріоритети та місцеві інтереси. Наприклад, буде важко переконати країни-члени, які стикаються з протестами фермерів, скоротити сільськогосподарські витрати ЄС на користь оборони.
Так само буде складно переконати країни, які не мають великих оборонних кампаній, що вони виграють від участі в колективному запозиченні. Правда полягає в тому, що гроші мають вагу, а європейці говорять не лише різними мовами, але й у різних бюджетах. Навіть якщо ці плани будуть схвалені Європейським парламентом за зачиненими дверима, країни-члени можуть і далі розвивати формування військово-промислового комплексу, заперечуючи проти витрат, обов'язків і проблем з оперативною сумісністю. Загалом ковід дозволив Європейській комісії реалізувати набагато більші повноваження, ніж раніше. Проте оборонна політика є набагато чутливішою, ніж політика охорони здоров'я. Деякі країни-члени звинувачують Європейську комісію у використанні війни в Україні для розширення своїх повноважень. Незалежно від того, правда це чи ні, успіх європейського військово-промислового комплексу буде залежати від подолання давніх проблем, таких як національний суверенітет, фінансування та балансування стратегічних пріоритетів. Попереду багато труднощів, але вперше за десятиліття в Європі є політичний простір для амбітної оборонно-промислової реформи. Створення необхідного консенсусу буде нелегким, але щоб встановити правила війни, потрібно витримати тягар миру. Україномовний канал CaspianReport щиро вдячний вам за вашу підписку і за вашу вподобайку. До наступних зустрічей. Почуємось.